Перевіримо відповідність між векторами в першому випадку. Для того, щоб вектори були перпендикулярні, потрібно, щоб їх скалярний добуток дорівнював нулю. А в даному випадку добуток нулю не буде дорівнювати. Вектори колінеарні, вони мають координати пропорційні, знову ж таки, тут це не відбувається. От, напевне, нам підходить Г відповідь, тому що якщо ми додамо дані вектори, вектор А з координатами сім, мінус два, три і вектор Б з координатами нуль, мінус три і мінус один, то при додаванні ми отримуємо вектор, ну нехай вектор С з координатами сім, мінус п'ять і два. Тобто, як ми бачимо, це Г. Для другого випадку зразу видно, що вектори не колінарні. Давайте перевіримо, чи вони перпендикулярні. Тобто знайдемо скалярний добуток С і Д. Коли ми множимо ці вектори, ми перемножаємо відповідні координати і додаємо ці суми. Тобто буде от такий результат. І якщо ми порахуємо, мінус десять, мінус два, мінус дванадцять, плюс дванадцять дійсно нуль. Таким чином, нам підходить те, що ці вектори перпендикулярні. Відповідь А. Наступні вектори, ну, видно, що вони не колінарні, давайте і не рівні, бо в рівних векторів рівні координати. Давайте подивимося, чи ці вектори не мають рівні довжини. Тобто знайдемо довжину вектора М, це корінь квадратний із один у квадраті, плюс два у квадраті і плюс мінус два у квадраті. Тобто це буде один під коренем плюс чотири і плюс чотири, це, як ми бачимо, корінь з дев'яти, тобто три. І якщо ми знайдемо довжину вектора n, то це буде, звісно, то також три, тому що тут перші дві координати дорівнюють нулю. Отже, це буде три. Тобто ці два вектори мають рівні довжини, відповідь В. І четвертий випадок. Напевне, це будуть вектори колінеарні. Перевіримо рівність відношень відповідних координат. Тобто ми маємо два поділити на мінус шість, далі мінус три на дев'ять і п'ять на мінус п'ятнадцять. Як ми бачимо, скрізь результатом буде мінус одна третя, а отже, ці вектори колінеарні.
Перевіримо те, що стосується відповідних векторів, пар векторів. Отже, вектор А і Б точно не перпендикулярні, не колінеарні, не рівні. А от, напевне, скалярний добуток векторів більший за нуль, тому що у нас, як ми бачимо, кут між векторами буде гострим. А це означає, що скалярний добуток більший за нуль, тобто підходить нам В. В другому випадку вектор А і вектор С. Напевне, кут між векторами в даному випадку буде тупим, тому що якщо ми говоримо про кут між векторами, то ми маємо ці вектори відкласти з однієї точки. Ну, наприклад, от вектор А, отак він і залишиться, а вектор, якщо говорити С, то він буде ось таким чином відкладений з однієї точки, і ми бачимо, що кут дійсно між векторами тупий. Далі, вектор С і вектор Д. Ну, ми бачимо, що ці вектори перпендикулярні. Тобто, так, тут в другому був D, а тут А. Ну і наостанок вектори Б і С. Вони лежать на паралельних прямих, отже, це вектори колінеарні, але не рівні. Тобто, як ми бачимо, відповідь Б. Знайдемо довжину вектора А. Довжина вектора А – це корінь квадратний із три в квадраті плюс чотири в квадраті. Тобто, як ми бачимо, це буде п'ять. Отже, відповідь Г. Далі ми знаходимо суму векторів А і С. Отже, вектор А має координати три, чотири, вектор С за умовою має координати мінус три і К. В результаті ми маємо в сумі утворити нульовий вектор, тобто мати координати нуль, нуль. Тобто К в даному випадку має дорівнювати мінус чотири. Відповідь В. Перевіряємо колінеарність векторів. Для цього знаходимо відношення їх відповідних координат. Вектор B мінус два ми ділимо на координату вектора D мінус чотири, і такий самий результат, коли ми поділимо два на m. Звідки ми знайдемо m? Ну, тут можна скоротити на мінус два і отримати, що одна друга дорівнює два на m. Звідки, як ми бачимо, m дорівнює чотири. Отже, відповідь D.
І знаходимо скалярний добуток векторів А і Б. Тобто три множимо на мінус два і додаємо суму чотири на два. Мінус шість плюс вісім – два. Отже, відповідь Б. У нас відомо модуль суми А плюс Б, і він дорівнює сім. Піднесемо ліву і праву частини до квадрату і утворимо таку рівність. Тому А в квадраті плюс подвійний добуток за формулою плюс Б в квадраті, звісно, вектори, дорівнює сорок дев'ять. Ось така у нас рівність. А далі розпишемо скалярні добутки векторів. За властивістю вектора в квадраті це те саме, що його модуль даного вектора в квадраті. Далі у нас скалярний добуток – це модуль А вектора на модуль вектора Б і на косинус кута між ними. Далі плюс модуль вектора Б в квадраті дорівнює сорок дев'ять. Нам відомо довжини А три, довжина вектора Б п'ять, тобто підставимо три в квадраті плюс два на три на п'ять на косинус кута фі плюс п'ять у квадраті дорівнює сорок дев'ять. Ось таке рівняння маємо. Далі розв'язуємо його. дев'ять плюс тридцять косинус фі плюс двадцять п'ять дорівнює сорок дев'ять. Звідки тридцять косинус фі – це сорок дев'ять відняти тридцять чотири, тобто тридцять косинус фі дорівнює п'ятнадцять. А отже, косинус фі буде дорівнювати п'ятнадцять тридцятих після скорочення одна друга. Косинус одна друга для кута, який дорівнює шістдесят градусів. Тому кут між векторами буде дорівнювати шістдесят градусів.